А ось і Мабон, свято осіннього рівнодення. Свято, в яке засинає вода. Вода починає відходити, і разом з нею відходять усі справи у минуле. Відходять у темряву, закриваються брама світлого часу. Час, коли сонце готується до сну. Час, коли люди готуються і гуртуються рядом один з одним. Час, коли ми вирішуємо, яким шляхом підемо далі. Чи то шляхом темряви, шляхом глибинних знань, знань про себе, про свою магію, чи то шляхом світлим, шляхом захисту, шляхом підтримки ближніх своїх, бути жрецем для своїх, бути і батьком, бути головою, бути правителем. І ті, хто йдуть темним шляхом, шляхом глибинної магії, ті теж будуть займатися і собою, і навчанням, і тим, що ще невідомо нікому.